Бо визнавати, що зелена диктатура таки на марші, собі дорожче. Внутрішній ворог, той самий, що й зовнішній, дуже винахідливий у пошуку управи і упряжки для кожного. Тому мовчать наші лідери суспільної думки в ганчірочку. Чудово розумію сьогодні становище героїчних воїнів УПА, яким 80 років тому доводилося воювати на два, а то й на три фронти. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. «Бімлахим їмлоху верознім єхохику цедек». Мної царі царюють і вельможі встановлюють право, пише Соломон від імені мудрості, від імені тієї всесвітньої мудрості, яка, за свідченням того ж Соломона, була ще тоді, коли не було ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового. Гошафхот тевель. Ані огавай егав у мішахарай їмцеуні, продовжує Соломон в книзі Еклезіаста. Я люблю тих, які мене люблять, і хто шукає мене пильно, той знаходить. І дійсно, найголовніші події, які відбуваються в всій системі координат, яка зветься планета Земля, відбуваються в людських головах. І вони пов'язані з людською мудрістю та знанням. І наша перемога в сьогоднішній нашій боротьбі з всесвітнім злом залежна в першу чергу від вмілого використання як природнього людського інтелекту, так і штучного. Як зазначає Валерій Залужний в своєму нещодавному виступі на міжнародній конференції в Лондоні, революція воєнних технологій на основі безпілотних систем і штучного інтелекту повністю змінила природу війни і продовжує розвиватися. А отже, швидкість впровадження інновацій напряму збільшує спроможність держави досягти перемоги у війні. Ймовірно, у майбутній високотехнологічній війні перемагає той, хто адаптуватиметься до технологічних умов поля бою швидше, ніж противник. Та сторона, що першою системно і якісно здійснить перехід на інший воєнно-технологічний рівень, отримає безумовну стратегічну перевагу і нав'яже свою волю іншій стороні. На оперативному рівні війна взагалі зайшла в глухий кут, глибокі маневри чи удари на оперативну глибину стали неможливі, значною мірою через те, що противоборство між безпілотними системами з одного боку та засобами РЕБ і ППО з іншого продовжується. А отже, класичні наступальні операції та наступальні дії не просто втратили ефективність, а стали майже самогубними. Завдяки безпілотним системам та цифровим технологіям, продовжує Валерій Залужний, традиційні і відомі нам види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, залишилися в історії, їх вже немає. Броньована техніка, яка з 915 року була основою наступальних операцій, стала беззахисною перед дешевими дронами, а отже її використання і в інших видах бою сьогодні є неможливим. Високоточна зброя, що використовувала GPRS-позиціонування через розвиток РЕБ, теж втратила свою ефективність. Протиповітряна оборона зазнає чи не найбільших трансформацій.
Поява великої кількості малих і дешевих дронів зробила економічно недоцільним використання наддорогих ракет до систем ППО. Повітряний простір над полем бою став недоступним для пілотованої авіації і перетворив її на допоміжний засіб протиповітряної оборони. Авіація потребує модернізації, можливості вести розвідку, наносити ураження із зовсім інших далеких відстаней. Морський простір теж поступово був зайнятий морськими дронами. Тепер могутні кораблі ховаються в захищених портах. Але винаходи та впровадження цих високих технологій потребують не менш високо підготовленого інтелектуального, а головне високомотивованого людського ресурсу. В інформаційному українському просторі, пише Джон Сміт, давно назріла реформа воєнної пропаганди. В ній має бути більше креативу, професіоналізму і розуміння мети. Треба не бронь, а мобілізація режисерів і сценаристів, нашу воєнну пропаганду, всіх майстрів впливу на свідомість. А направляти їх мають замість цивільних ледарів з Офісу президента воєнні спеціалісти, які розуміються, які можуть замовити, яка має бути психологія у воюючого населення. Не знаєте, просто порадьтесь з будь-яким тренером з провінційного залу боксу, він вам швидко пояснить, як мотивувати ненароджених для війни, налаштовувати і відноситися до труднощів, втоми, втрат, крові, болю, як натомість обходити біль і втому і налаштовувати на завзяту роботу, концентрацію на меті, не втрачати цю мету під ударами невдач. Як не чекати і мріяти, коли це все закінчиться, а розуміти, що життя нас вирвало із класу овець і перевело в клас хижаків. І це може тривати 10 поколінь. Проблема марафону, продовжує Джон Сміт, навіть не в тому, що він порушує права людини, а що він неефективний. Порушення прав людини під час війни не просто допустимо, а, можливо, і необхідне рішення, якщо ви не хочете повторити долю стародавнього Риму, де були вільні громадяни, які пролюбили свою квітучу країну дикунам-варварам, що не знали прав людини, і ті повбивали їхнім красивим статуям руки, понакладали купи в їхні шикарні вази і зґвалтували їхніх жінок. Але порушення цих прав людини має служити меті ефективно. А в нас Єрмак з Зеленським свободу слова обмежили, але зробили це з метою заборони обідної критики про шашлики. І керують тепер всім у марафоні цивільні ледарі з Офісу президента, а не військові професіонали з морально-психологічного забезпечення. Той результат маємо відповідний. Лист козаків турецькому султану у нас завжди розуміли в обмеженому сенсі, такий собі етнографічний прикол від козаків-приколістів. Насправді козацькі еліти були не голопузими голодранцями, вони були освіченими людьми з шляхетних родів, часто з європейською воєнною освітою. І вони прекрасно знали небезпеку залякування з боку ворога. Якщо еліти не ведуть низи в першу чергу інформаційно, не нав'язують правильну мораль, то серед овець починається розброд. Провалюєте 17 статтю вашої Конституції, де про захист інформаційної безпеки йдеться. Дозволяєте кримінальному авторитету з усіх ЗМІ кричати про вбивства, аварії, 83 рази збагатився, то потім і вівці летять зі скелі з криком «Хуже не буде».
Саме тому козацькі ватажки з метою не допустити наслідків ворожого залякування взяли акцію залякування султана і перетворили це на власну контрпропагандистську операцію. І таки успішно перетворили. 3 століття вдячні нащадки це пам'ятають. Ось правильний приклад використання єдиного марафону. Саме так мають діяти лідери. А слабкі лідери лише ниють потім, коли настали наслідки, про тупий народ, який нічого не розуміє і ліг під ворогів. Зараз ми знову знаходимося під впливом залякування з боку ворога. Всі ці удари по багатоквартирним будинкам, по площам центральних міст, попри зовнішню несистемність, мають чітку військову мету – тримати вас в ситуації невизначеності, хто помре наступним, залякати, розколоти суспільство, відділити від нас залякану частину подальшим етапом, викристалізувати серед неї лідерів і нарешті здійснити в нашому таборі переворот і капітуляцію, а в кінці кинутися на нас і добити. В свою чергу це веде до вилки, коли поточний лідер України Зеленський вимушений захищатися від цієї воєнної стратегії ворога марафоном, цензурою, але в той же час розплачуватися свободами і правами суспільства. А це, в свою чергу, б'є по нашій перевазі в якості і над ворогом, і в очах союзників. А от воєнна пропаганда в нас була присутня лише у вигляді примітивної брехні про швидку перемогу 2-3 неділі максимум. І це обернулося втратою мотивації після першого ж невдалого контрнаступу. Реально ж вийти з цієї вилки можна лише будівництвом серйозної воєнної контрсистеми. Американці на 3000 трупів в вежах-близнюках і на кадри в усіх світових медіа з падаючим всесвітнім торговим центром відповіли кадрами авіаносної ударної групи, що на всіх парах пре вперед до берегів ворога. Місяці вони крутили ці кадри з авіаносцями, щоб показати: нас не зламати, всією потугою дамо відповідь. Та це лише одна система, пропагандистська. Мають бути збудовані система стратегічних бомбардувань воєнної промисловості ворога, система ППО над нашою землею, система відплатних акцій по організаторах у форматі «око за око», українська ідеологія умовного джигаду для перетворення страху на злість і рішучість до дій. В Україні немає, як відомо, авіаносної групи «Джеральд Форд», але удари по нафтопереробним заводам Російської Федерації, по інших стратегічних об'єктах – це і є ключове рішення. Це треба нарощувати в десятки разів. Треба розбомбити їм всі НПЗ, бо це не тільки гроші. Всього 5 російських НПЗ виробляють більшість толуолу для рашистських авіабомб. Маємо виробляти також власні ракети, щоб вони пробивали дахи капітальних воєнних заводів і розносити всередині верстати продані Меркелі цінних спеціалістів разом з ними. Їм плювати на втрати? Ага, подивимось. Але воювати вони мають луками і стрілами. Маємо нарощувати виробництво дронів всіх типів, щоб один український воїн міг наколошматити хоч 50 орків, як подекуди вже буває зараз. І нарешті маємо думати про власне масове виробництво авіабомб уже зараз, щоб через рік-два перемішувати орків з їхніми лініями Суровікіна.
Ось тоді, підсумовує Джон Сміт, в нас замість втома, втома, втомлені і втома буде в суспільстві панувати мораль листа козаків, мораль переможців. Але замість того, щоб сьогодні максимально мобілізувати і надихати найактивнішу, найпатріотичнішу частину українського суспільства, політтехнологи Банкової навпаки намагаються її маргіналізувати, залякати, відкинути на маргінез через те, що обмежуючи можливість дії тих чи інших волонтерських організацій, благодійних фондів, накладаючи арешти на власність найуспішнішого і найактивнішого українського волонтера, лідера головної опозиційної сили сьогодні в Україні Петра Порошенка. 60 років тому, у далекому вже 1965 році, Василь Стус вигукнув у переповненому київському кінотеатрі «Україна»: «Всі, хто проти диктатури, встаньте!» Цей факт нагадує Світлана Самарська. І сам тоді встав першим. 60 років минуло, здається, і незалежність здобули, і кров'ю її рясно полили, і нема вороття до минулого. Але й сьогодні поряд зі Стусом встали би одиниці. Бо визнавати, що зелена диктатура таки на марші, собі дорожче. Внутрішній ворог, той самий, що й зовнішній, дуже винахідливий у пошуку управи і упряжки для кожного. Тому мовчать наші лідери суспільної думки в ганчірочку або лайкають інформацію про брюки палацо, новий крій піджака і акцентну брошку. Як же це все огидно, дико і безнадійно. І так, дійсно, сьогодні банківська пошесть шукає альтернативи тим фільтраційним таборам, які пропонував збудувати в Україні для українських патріотів, порохоботів їхній корисний партнер з канцельєрі сірий кардинал Портнов. Так, чудово розумію сьогодні становище героїчних воїнів УПА, яким 80 років тому доводилося воювати на два, а то й на три фронти. Тож, панове, пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож, попри все, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.